Ласкаво просимо на канал. У дві тисячі двадцять шостому році Україна представить оновлену версію багатоцільового винищувача Dassault Rafale, який стане одним із найпотужніших літаків у її військово-повітряних силах. Цей французький літак, відомий своєю гнучкістю та високими бойовими можливостями, отримає значне технічне вдосконалення для відповідності сучасним вимогам війни та умовам українського театру бойових дій. Новий Rafale дві тисячі двадцять шість матиме модернізовану авіоніку, покращену систему радіоелектронної боротьби та оновлену інтеграцію з натівськими системами озброєння. Одним із ключових оновлень стане двигун М вісімдесят вісім нового покоління з підвищеною тягою та економічністю, що дозволить зменшити витрату пального і збільшити бойовий радіус. Літак також отримає нову систему управління польотом, здатну підтримувати пілота під час виконання складних маневрів та атак на низьких висотах. Українські інженери разом із французькими фахівцями працюють над інтеграцією в Rafale систем зв'язку, сумісних із дронами та наземними центрами управління, що відкриє нові можливості для мережево-центричної війни. Rafale дві тисячі двадцять шість буде оснащений оновленим радаром AESA з більшим діапазоном виявлення та точністю наведення, що забезпечить ефективну роботу як у повітряних боях, так і при ударах по наземних цілях. Система озброєння включатиме ракети повітря, повітря Мітеор та Майке, а також високоточні бомби А С М «Хемер», здатні уражати цілі на великій відстані. Особливу увагу приділено підвищенню живучості літака, оновлена броня кабіни, покращена система відведення тепла та модернізовані засоби самозахисту. Україна планує використовувати Rafale як платформу для стратегічних операцій і глибоких ударів по ключових об'єктах противника. Його поява у складі В П С стане важливим кроком до повної інтеграції з силами НАТО та технологічної незалежності країни. Rafale дві тисячі двадцять шість символізує нову еру української авіації, сучасну, високотехнологічну і готову до будь-яких викликів майбутнього.